Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчати історію України, і сьогодні я хотіла поговорити про аграрні відносини в другій половині XIX століття. Унаслідок аграрної реформи 1861 року відбувся перерозділ землі. У Волині в 1 мільйона селянських дворів перебувало 20 мільйонів десятин. Тимчасово, так як у 33 тисяч поміщиків залишилося 23 мільйона десятин землі. Перетворення землі на товар різко збільшив обсяг її купівлі та продажу. У другій половині XIX століття на ринок надійшло понад 25,6 мільйонів десятин землі. Приблизно половина цих площ продавали поміщики. Великі землевласники Лівобережної України продавали 2/5 своїх земель, правобережної – 1/6. Розвиток сільського господарства у світі здійснювався двома шляхами – пруським і американським. Перший пов'язаний з орендою селянських поміщиків землі на умовах відробітку на саме панських угіддях, а другий – з використанням вільнонайманої робочої сили на власній ділянці землі. Пруським шляхом розвитку пішли господарства Лівобережної та Правобережної України. А найбільшого поширення відробітку система набула в Чернігівській губернії, оскільки відшкодування середньої плати за земельний наділ селянин здійснював або працею на поміщика, або частиною врожаю. Він повільно втягувався в торговельно-грошові відносини. Це дозволяло купувати нову техніку, застосовувати прогресивну агротехнологію. Ані селяни, ані поміщики того часу особливо не були пристосовані до умов ринку. Феодальні пережитки у вигляді відробітку відходили у минуле, залишаючись до кінця століття і переважали лише на Чернігівщині. У Катеринославській, Київській, Подільській, Волинській, Таврійській і Херсонській губерніях відбувся перехід до капіталістичної системи. Наприклад, в Україні налічувалося 425 тисяч сільських господарств, постійно зайнятих саме на таких роботах. Разом з поданням строковими робітниками кількості вільнонайманих працівників росла до 1,8 мільйонів чоловік. Багато міст України перетворилися на спеціалізовані ринки робочої сили, де землевласники наймали робітників. Біла Церква, Одеса, Катеринослав, Сміла, Каховка, залізничні станції, торгові селища досить стрімко зростали. Ринкові відносини в сільському господарстві викликали потребу в сучасній техніці та механіці. Попит на сільськогосподарські машини зростали після реформи так стрімко, що за ними не встигали вітчизняні виробники. Тому багато механізованих знарядь праці вивозилися з-за кордону.
Імпорт сільськогосподарської техніки в 70-х-90-х роках XIX століття збільшився в 16 разів, а її виробництво тільки на півдні України зросло в 12 разів. Українські заводи випускали молотарки, жатки, плуги. Уже в перші пореформні роки в поміщиків Катеринославської, Херсонської та Таврійської губернії були кінні, а в окремих господарствах і парові молотарки. Широко використовувалися сіялки, кінні граблі, плуги. Біля Одеси проведено випробування парового плуга, однак таке диво техніки дорого коштувало і споживало велику кількість пального. У кінці 70-х років XIX століття в сільському господарстві України працювало 700 парових двигунів, кілька тисяч молотарок, жниварок, віялок. Рівень механізації сільськогосподарських робіт у південних і правобережних губерніях України перевищував загальноросійський у 2-3 рази. Використання техніки збільшувало продуктивність праці і товарність виробництва. Оскільки на ринку зростав попит на продукцію сільськогосподарського призначення, посівні площі в Україні невпинно зростали. Характерною ознакою саме пореформеного періоду в Російській імперії було швидке розшарування селянства. А взагалі розвиток капіталістичних відносин у сільському господарстві Західної України супроводжувався саме соціальним розшаруванням населення. Наприкінці XIX століття заможні селяни у Східній Галичині становили 11%, у Північній Буковині 8%. Майже половина селянських господарств вважалися бідняцькими. А природно-кліматичні умови краю, значну територію якого займали гірські райони, колоніальна політика Австро-Угорської імперії гнали людей на чужину у пошуках роботи.